Часто оголошення про вакансію може починатися наступним чином. Вимоги до кандидата: чоловік віком від 18 до 35 років або жінка віком від 20 до 25 років. З травня 2025 року Держпродспоживслужба розпочала новий напрямок роботи, а саме контроль за змістом оголошень про вакансії. Це передбачено у зв'язку з внесенням змін до Закону України про рекламу. Але одразу слід зазначити, що це не є новелою. Раніше дані повноваження виконувала Державна служба з питань праці. Під моніторинг потрапляють усі оголошення, які розміщають роботодавці або рекрутингові компанії. Основна увага приділяється виявленню дискримінаційних формулювань, а саме: робота тільки для жінки, робота тільки для чоловіка, робота для молодого колективу, робота віком до 35 років, за станом здоров'я, за етнічним походженням або за расою. Головна мета – це захист громадян від дискримінації та рівний доступ до ринку праці. Відповідно до Закону України про зайнятість населення, в оголошеннях про вакансії забороняється вказувати великий перелік дискримінаційних вимог. Реклама вакансій не повинна містити вимоги, які не пов'язані з характером роботи. Але, для прикладу, складському підприємству потрібен вантажник, який протягом робочої зміни буде переміщувати та підіймати вантаж вагою понад 7 кг. У даному випадку не буде дискримінацією, якщо в оголошенні про вакансію буде зазначено саме стать чоловік, адже закон забороняє залучати жінок до підіймання та переміщення вантажу, маса якого перевищує 7 кг. Також, згідно законодавства, забороняється застосовувати працю жінок на важких роботах, а також на роботах із небезпечними або шкідливими умовами праці. На період дії воєнного стану дана норма не діє. Жінок можуть залучати до вищезазначених робіт, але виключно за їхньою згодою. Отже, якщо ви помітили дискримінаційні вимоги або оманливі пропозиції в оголошенні про вакансії, вам слід звертатися до Держпродспоживслужби. Адже за дискримінацію у вакансіях передбачена відповідальність для роботодавців. Станом на сьогодні вона складає 10 розмірів мінімальної заробітної плати. У 2025 році це 80 тисяч гривень. Отже, якщо ви побачили дискримінаційне оголошення, звертайтеся до уповноважених органів зі скаргою. Для цього вам потрібно зробити скрін реклами або зробити фото дискримінаційного оголошення та направити його електронним листом або ж рекомендованим листом на адресу уповноваженого органу. А у разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».